Пофарбувати цілий літак заради реклами одного фільму?
Так, і це зробила авіакомпанія United у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Рейсовий літак Boeing сімсот тридцять сім був пофарбований у стилістиці Star Wars. Це була реклама до виходу фільму «Зоряні війни. Скайвокер. Сходження».
І що, фанатам зайшло?
Звісно, зайшло, адже авіакомпанія розмалювала одну сторону літака червоним кольором, що символізувало темну сторону, а іншу синім, що відповідало за світлу сторону.
Ой, та багато авіакомпаній розмальовують літаки.
На відміну від більшості авіакомпаній, United не зупинилися лише на зовнішньому вигляді літака, вони пішли значно далі. Справа в тому, що вони розділили пасажирські крісла всередині літака по кольорам і емблемам руху опору і першого ордену. На церемонії першого польоту були навіть присутні штурмовики і дроїд бі бі вісім. За промокодом ер два де два десять відсотків знижки на цю модель літака. Придбати ви його можете у нас в магазині або замовити на сайті.
А посилання шукаю у шапці профілю.